Йоу, йоу, друзі, всім привіт! І ви на каналі RockCat. Да, це рум-тур по моїй кімнаті. А! Мгм. Ту-ду-дан-дан-дан. Думаєте, це кінець? Шикарний вид з балкону. Не питайте, чого в мене так багато історій іграшок і іграшок. Тому що моя мама фанатка історії іграшок. Ну за ж. Пау, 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 пау. Моя постелечка. Да, вона з Гаррі Поттером. Тарадан-дан. На нарадан нарадан. А це моя собака. Вона. А, тільки не тверкай на мені. Він дуже любить тверкати на мені. Що тверкає? Він тверк робить. Гав-гав! Я не собачка, я ж RockCat. Я забув привітатися. О! Вгадайте, що зараз буде? Барабанна дроб. Та-да-да. Та-да-да-да. Та-да-да-да. Да. Тачино. І всім пока.